Героїня нашої програми переконана, життя не дає чернеток, як проживеш, те й твоє. Знана письменниця і перекладачка, гіпердіяльна натура, киянка Міла Іванцова сьогодні є гостею нашої програми. Здравствуйте, Міла.
Доброго дня.
Ви і книжки свої так само зразу на чистовик пишете?
Ні, я над ними довго працюю.
Чудово. Ну от зараз давайте подивимося вашу біографію, хоча криворіжці вас уже знають, ви були неодноразово героїнею нашої програми «Книжкова полиця», але разом з тим все-таки оновимо в пам'яті коротку біографію Міли Іванцової. Міла Іванцова – письменниця, майстриня, громадська діячка. За освітою викладач французької та російської мов, викладала французьку у різних навчальних закладах. Пізніше створила власні курси іноземних мов, потім круто змінила своє життя, зайнявшись нерухомістю, дизайном інтер'єрів, петриківським розписом, фотографією, а зрештою літературною творчістю. Оповідання, повісті, статті та вірші публікувалися у літературних журналах України, Росії, Естонії, Німеччини, Ізраїлю та Нової Зеландії. Автор романів «Родовий відмінок», «Ключі від ліфту», «Сердечна терапія» та інших, які видано українською та російською мовами. Організаторка всеукраїнського соціального благодійного проєкту «100 книжок для сільської бібліотеки». Кількаразовий лауреат спеціальної відзнаки «Вибір видавців» та третьої премії літературного конкурсу «Коронація слова». Володар титулу «Золотий письменник України». За рейтингом журналу «Фокус» посіла четверте місце у рейтингу 30 найуспішніших письменників України. Полюбляє саджати дерева та квіти, збирає колекцію старовинних чавунних прасок, малює по склу та олійними фарбами. Що змінило в вашому житті от такий титул, який вам цей журнал присудив, найуспішніша письменниця, одна із найуспішніших сучасної України?
По-перше, не найуспішніша, а я там стою в рейтингу четвертою. Чесно кажучи, я не думаю, що з тих пір щось дуже змінилося. Певне, змінилося після надання мені титулу «Золотий письменник України». Трошки якось уже я звикаю до цього, хоча для мене було несподіванкою. От, хоча приємно бути в рейтингу, це для мене знову ще одна несподіванка. Я вже, знаєте, знаходжуся в такому коридорі несподіванок останні роки.
Які ще життєві несподіванки? Я так розумію по вашій біографії, що ви дуже любите несподіванки.
Чесно кажучи, я роблю свою справу, сиджу, пишу, живу, розвиваюся, щось намагаюся робити таке суспільно корисне, а це вже як результат, тобто я не прагну цього результату у вигляді якихось номінацій, регалій і так далі. Я щаслива тим, що завдяки коронації слова я вийшла до свого читача, а далі воно якось, знаєте, такий поштовх відбувся.
Як прийшла ідея туди подати свої твори? Взагалі дуже багато є авторів, початківців, які пишуть, не знають, куди податися, як їм бути. Розкажіть от про свій шлях.
Я не знаю, чи є ще такий автор в Україні, як я, котрий подавався на коронацію 5 разів. І на п'ятий рік я отримала третю премію. Хоча нічого я не отримала, тільки перший рік. І перший роман, той, що я подавала, він досі не виданий. Але на другий рік, на третій, на четвертий я отримала такий дипломчик «Вибір видавців». Це вже після того, як всі отримали свої нагороди, виходячи на сцену, проходить певний час, і видавці заходять в архіви коронації слова і знаходять те, що вони вважають, вони можуть продати. Бо видавництво – це бізнес, і їм треба якісь романи, які вони вважають, підходять до статусу їхнього видавництва. І отак перший рік «Родовий відмінок» взяла Нора Друк, видавництво Нора Друк, другий рік роман «Вітражі» так само. Це була номінація «Вибір видавців». Це вже потім, коли завершений конкурс. Але під знаком коронації слова я маю таку червону смужечку на всіх книжках. На третій рік це були ключі від ліфта. П'ятий рік це третє місце, роман, який ось-ось уже, він уже надрукований, їде десь до книгарень. І роман «Гра в паралельне читання». 99% моїх читачів, які приходять на зустрічі, вони дуже полюбляють оповідання. І мені так не зрозуміло це. І я зробила такий хід конем, останній свій роман, який, до речі, отримав третю премію на коронації слова 2012 року. І ось ми його чекаємо в книгарнях. Я в тіло роману, в окремий сюжет роману вставила певну кількість малих форм оповідання. Навіть вже можу тепер розповісти, що два головних герої, два персонажі, вони читають паралельно, це називається гра в паралельне читання, вони читають чоловік і жінка, і ми дивимося на різне світосприйняття. Вони читають оповідання, випадково знайдені в потязі на флешці.
Марина підтягла ближче стакан, висипала туди цукор із пакетика, тихенько помішала ложечкою. Антон не відповів, сидів, задумливо дивлячись на стрілки. Потім простягнув руку і взяв будильник. Було 5 хвилин після опівночі. Він перевів годинник на 10 хвилин назад і поставив його на місце. Марина помітила вздовж внутрішньої сторони його лівої руки вище зап'ястка довгий шрам, не свіжий, але явно не надто давній. «У мене рік тому померла дружина», – сказав він хриплувато. Марину ніби перевернула на каруселях догори ногами і знову поставила на місце. Намальована її уявою гармонійна картинка про життя цього хлопця раптом попливла і розмазалася. Сюжет паралельного читання, сюжети інших книжок, вони взяті з реальності чи це гра уяви?
Чесно кажучи, у мене навіть немає відповіді на це запитання. Це такий мікс. Якісь моменти десь я підслухала, підгледіла, щось траплялося зі мною, з моїми знайомими, щось я додумала. Зрештою, коли виходить книжка і проходить певний час, я вже сама не можу сказати, який відсоток вигадки там, а який правди. Ну, не може бути такого, щоб сиділа людина і записувала життя. Хоча, чесно кажучи, в житті трапляється набагато більше такого неймовірного, ніж може допустити в романі автор. Тому що я дивлюсь відгуки в інтернеті, на сайті клубу сімейного дозвілля моїх видавців, пишуть, надто багато збігів, так не буває. Що ви таке, такого не буває. Але я чесно кажу, буває таке, що ти не можеш передбачити.
Зупинившись перед дверима під'їзду, Ігор хотів, як зазвичай, набрати код, але раптом завмер. Потім запхав пляшку до кишені куртки, дістав свої ключі, вибрав із них найменший і замислився. Як же він відімкне будь-які двері? Ось, наприклад, у цих дверях немає типового замка. Є система блокування та розблоковування дверей, чи то магнітом, чи з квартири. Немає навіть дірочки, куди б той ключ вставити. Ігор знову посміявся саме з себе. Здоровий дядько, а потрапив на гачок малолітки зі збоченою фантазією. Але наче попри свою волю, він підніс ключ до круглого заглиблення на залізній панелі, куди зазвичай притискають магнітний ключик, і торкнувся його металевого денця гострим кінцем. Усередині щось тенькнуло, а за мить клацнуло. Ігор потягнув важкі металеві двері на себе, вони відчинилися. Щодо роману «Сердечна терапія», одна із героїнь, вона, ну навіть не одна, а кілька героїнь, вони десь частково схожі на вас, на ваші життєві такі, ну не знаю, там пріоритети, ні?
Ні, я не думаю. Не думаю, ні. Знаєте, я маю вже 5, якщо не помиляюсь, 5 романів, але книжок більше, тому що вони дублюються російською мовою. І коли мене питають, от ви з себе пишете, звідки ви берете, то я кажу, що я не настільки вважаю себе такою відомою, цікавою зіркою, щоб писати, сидіти 5-й, 6-й, 7-й роман і все про себе. Ну, це просто немислимо. Ні, я сердечну терапію абсолютно з собою не пов'язую.
Ви часто займаєтеся арт-терапією?
Так, часто. Я шульга, я ліворука людина, і мені всього хочеться спробувати, навчитися, тому так, я от навіть почала не так давно, минулого року я почала малювати олійними фарбами, я не наважувалася все життя, мені здавалося, що це дуже важко, і тепер мені так це цікаво освоювати. Найнеординарніший спосіб моєї творчості це було, друзі мої назвали сканіті. Наразі це не актуально, але це було років 15 тому, коли ще не було, чи їх взагалі у нас не було, чи в нас не було цифрових фотоапаратів, і шлях від знімку до образу на папері був дуже довгий. Треба було відзняти плівку, надрукувати фотокартки, все. І раптом до мене дійшло, що можна на сканері отримати миттєвий результат. Я побачила на вулиці, йшла весною, і листочок такий дуже ажурний, він був минулорічний, з-під снігу вже, він був такий, як решіточка, такий гарний. Я його підняла, поклала на сканер, оп, Я маю результат в кольорі. І пішло. Я била на той нещасний сканер яйця, я сипала пісок, я вкладала туди квіти, овочі, я знімала цю кришечку, яка притискає. Там такі майже тривимірні в мене були речі.
Філолог за освітою, ви багато років, так? Багато років ви працювали викладачем. Що сталося? Чому пішли звідти? В який момент зрозуміли, це не ваше, чи що сталося?
Я працювала, по-перше, я маю таку грубу стопочку різних дипломів, і медсестра запасу, і кінодемонстратор, і маю курси крою та шиття, можу викладати в школі працю, тобто багато, тому що чоловік мій був військовим, і дружини військових радянських збирали ці дипломчики, щоб знайти собі в будь-якому місці роботу. От, але я викладала російську мову, літературу і викладала французьку, довго працювала в бібліотеці, навіть колись такий був у мене досвід, і викладала французьку в школі, в ліцеї туризму, в інституті туризму. Потім, ну, якось, чесно кажучи, таке прийняла вольове рішення і пішла на волю, і зробила власні курси іноземних мов. Потім життя знову змінилося настільки, що щоб мати якийсь результат з курсів, треба було ще дуже багато вкладати туди і сили, і коштів, і енергії. Наразі в мене її не стало. Була змушена йти працювати в нерухомість ріелтором, як кажуть, брокером. От, чималу кількість років я так працювала, заробляла собі на хліб. Бувають у жінок такі ситуації в житті, коли їм треба щось робити. Я вважаю, що жінка, за якою тим більше ще стоять діти, вона просто найсильніша, мабуть, одиниця серед живої природи. Це закладено в жінці, бути сильною.
Не боялися ніколи змінювати своє життя?
Я боялася, але я змінювала.
Аж який є рецепт? Я знаю, дуже багато жінок бояться. Просто боятися змін – це природне взагалі, напевно, для кожної людини, а особливо для жінки, тому що стабільність все-таки закладена в нашій природі. Як десь в якийсь момент побороти? Є у вас рецепт цього?
Ви знаєте, є люди, які не міняють нічого, так і доживають своє життя, вони нічого не міняють. Вони можуть сидіти, гундіти, казати, все погано, життя погане, я нічого хорошого в ньому не бачу, все. Але вони так і не наважаться нічого змінити. Я, коли про це розмовляю, я згадую мультфільм «Рікі-Тікі-Таві». Пам'ятаєте, там було дві криси, одна кругом бігала і все видивлялася, а одна сиділа і трошки визирала з своєї нірки і питала, що там? А я завжди казала, коли батьки добре виховують своїх дітей, вони не тонуть в калюжах. І сиділи і не висовувались, бо всього боялися. Ну, от кожен обирає сам. Зрештою, ти сам твориш свою долю, і якщо ти розумієш, що ніхто, крім тебе, нічого не змінить, не прийде і не принесе тобі на блюдечко. От, ти це усвідомив, тоді ти її робиш сам. І ще є такий момент, я для себе, мабуть, не допікло ще ту людину. Чи вона змирилася з таким життям. Коли хата не горить, у вікно не стрибають. Хода – це коли є момент, коли дві ноги твої стоять, торкаються землі. А коли ти біжиш, в бігові є момент, коли обидві ноги в повітрі. Тобто ти перескакуєш. Як це до життя стосується? Буває ситуація, коли ти хочеш змінити своє життя, хочеш, але ти не наважуєшся, тому що ти ще там не підготував собі оцю площадку, щоб поставити другу ніжку твердо, а тоді вже можна підняти цю. Тобто от позиція одних людей, поки я не буду впевнений в тому кроці, я цю ногу не підніму. А дехто дозволяє собі от підскочити і далі будь-що буде.
Ну, це проблема віри, да, виходить? Не вірить людина в те, що попереду є твердь.
То я не вважаю себе за приклад. І, власне, я навіть прошу не робити з мене якийсь приклад поведінки. Може, це мій шлях. Тобто я йду своїм шляхом, у когось він інакше, хтось наважується його міняти. Я знаю багато жінок, які набагато більше мене міняли в житті, і хтось чогось досягнув, хтось ні, але наважувалися. Наприклад, я читала книжку Наталі Доляк «Гастарбайтерки». Це долі трьох жінок, які карколомно міняли своє життя, наважились на таке, на що я не наважилась, в мене не так складалося. Тобто, ну, жінка, вона експериментатор, певне, по натурі, хоча вона тяготіє до стабільності. Це чоловік ходив з печери шукати мамонта, а вона сиділа при вогнищі своєму при дітях. Але в наш час їй доводиться маніпулювати своїм життям також, шукаючи чогось іншого. Я усвідомлюю, що людина може взяти мою книжку до рук в якусь критичну хвилину свого життя. І, Боже збав, щоб вона, прочитавши мою книжку, тоді ще їй стало гірше, і вона там, наприклад, вийшла в вікно. Я не можу на себе взяти таку відповідальність, тобто мені хочеться, ну, хоч на одну сходинку, щоб людина піднялася після того, як вона прочитала. Вона трошки повірила в себе.
У вас так підніматися на одну сходинку, це дуже близько до спорту. Я хочу перейти до теми дотичної, так, до спорту. Ви писали на замовлення видавництва «Грані-Т» книжку про Олену Говорову. Наскільки це була для вас цікава робота? Чи це була не робота, як ви це сприймали?
Чесно кажучи, якщо це було замовлення, це була робота. Це не тому, що мені схотілося написати про спортсменку. І більш за те, я писала про двох спортсменок. Після першої книжки мені замовили другу, і друга була про боксерку Аліну Шатернікову. Тобто я також потім усвідомила, посміялася, кажу, я цими двома книжками, це книжки для підлітків з серії «Дівчатка зі спорту». Розвінчую міф про білявок, що вони такі дурненькі, вони такі там недалекі, просто симпатичні і все. Це дві жінки, дві білявки, які досягли великих успіхів у спорті, і вони дуже енергійні, вони соціально активні, і мені було дуже цікаво спілкуватися. Я сподіваюся, що друга книжка теж вийде. Просто треба на цей час, вона вже готова, написана. І Це дуже цікаві жінки, я з ними зустрічалася, я записувала на диктофон наші зустрічі, я прослуховувала, я опрацьовувала. Тобто це не стільки біографії, це художні твори, але мені сказали, ми навіть можемо змінити імена і потім в кінці приписати, що на матеріалах подій, які сталися от з такою-то особою. Я кажу, не треба міняти. Там такі долі, не треба навіть нічого видумувати.
На все життя запам'ятала Оленка та її подруги урок від тренера. Не можна нічого робити заради хрестика, бо себе ж і надуриш. А ще не можна розвивати лише ноги, коли тобі дано природою і голову, і душу. Звісно, не просто про це говорити з компаніями підлітків на їхній кримінальній околиці міста, як і не просто пояснити, чому за таких обставин ти вибрала легку атлетику, потрійний стрибок, а не дзюдо чи карате, Але Оленка вже й сама додумалась – котитись з гори просто, та щоб іти вгору, до цього треба докладати зусиль, бо воно того варте. Тому й намагалась виправдати довіру тренера, бо зрозуміла, чи просто відчула, що власні перспективи треба виборювати своїми руками. Як би це не дивно звучало про дівчинку, яка найкраще в команді стрибала в довжину і здобувала дипломи та медалі завдяки власним ногам.
Ви сказали, що певний час навіть і бібліотекарем працювали. Це звідси йде бажання підтримати сучасні бібліотеки і початок тієї акції, яку ви започаткували і зробили 100 книжок для сільської бібліотеки.
Чесно кажучи, те, що я працювала в бібліотеці, я вже згадала потім. Це було дуже давно. Тож мало не 25, так, 25 років тому я працювала в бібліотеці. Але ця благодійна, скажімо, акція чи рух, я навіть не знаю, як це назвати, 100 книжок для сільської бібліотеки, виникла спонтанно від того, що я познайомилася з однією авторкою от моїх видавців «Клуб сімейного дозвілля», попросив мене написати передмову до нового роману нової авторки «Грішниця». Я написала, і так ми познайомилися. Виявилося, що це молода жінка, має родину, вона живе в селі на Чернігівщині, працює в бібліотеці. І так слово за слово вона мені розповіла, що читати нічого, книжок немає, постачання книжкового взагалі майже не ведеться. І бібліотеки перетворилися на архіви радянських ще тих часів книжок. Найкраще, що мене підтримало, кудись треба було зносити. Дві книгарні в Києві. Вони згодилися, поставили такі гарні коробки, підписали назву акції, поставили. Ну, випадково виникла. Ми передавали не по 100 книжок, а набагато більше. І почали ці книжки зносити. Уже другий рік пішов, як ми цим займаємося. Я робила нещодавно звіт. На Фейсбуці є така група «100 книжок для сільської бібліотеки». Порахувала 54 бібліотеки. Ми, ну не сказати нагодували, але підгодували. Я вважаю, власне, що це місія держави, яка має опікуватися бібліотеками. Але наразі поки що державі не до того, то ми допомагаємо самі.
Я не так давно була в одному із сіл біля Кривого Рогу і розповідала про цю вашу акцію. Бібліотекарі дуже зацікавилися, ясна річ, раз всюди така ситуація, то й у нас теж. Яким чином можна подати заявку від бібліотекарів? Або якщо глядачі наші захочуть здати свої книжки, як це можна зробити, не вести ж їм в Київ? Це треба якось організувати тут у нас, так?
Оце до мене до вас питання. Якщо хтось візьметься за цю ініціативу в вашому місті, було б прекрасно. Я сама не думала, мені казали, коли це все починалося, нащо їм книжки? В селі ніхто книжок не читає. Я не один раз таке чула, я перепрошую, це навіть сама, мабуть, коли не знала цієї проблеми, так думала, навіщо їм книжки? В селі орють землю, п'ють горілку. Хто там читає книжки? За цей рік я отримала стільки інформації з місця про те, наскільки вони спраглі от літератури. Коли мені розказують, що раз на кілька днів через все таке довге село вздовж траси приходить бабуся з паличкою і бере, читає жіночі романи, оці такі прості в тонких обкладинках. І вона каже, я хоч почитаю, як люди любилися раніше. Нам же не до того було, ми працювали. Коли діти приходять малі, за тими книжками трусяться. Це просто таке щастя.
Які б книжки ви б хотіли бачити в якості подарунка для себе? Що ви любите читати? Кого любите читати?
Чесно кажучи, останнім часом навколо мене книжок більше, ніж я навіть можу охопити. У мене ще є такий дефект, я читаю, говорю я дуже швидко, читаю я повільно. Я промовляю, я читаю зі смаком, я хочу пожити з героями. Коли мені пишуть, що я прочитав вашу книжку за ніч або там за 2 доби, мені навіть якось так не віриться, що це можливо. Я ходжу на літературні сайти, і коли ось журнал «Фокус», про який ви говорили, всім авторам, які були в його списку в рейтинзі, ставили одне і те саме питання. Що би ви, три книжки, які ви порадите читати? Я не можу дати таку пораду, тому що навіть я сама з різним настроєм, в мене рука потяглася би до іншої книжки. Тобто сьогодні я хочу серйозно, тут я хочу якусь, яка б мене втішила, мені піддала сил таких, підживила б мене енергію. Там я хочу щось таке легке, смішне і ліричне почитати. Тобто навіть настрій однієї особи вже впливає на її вибір. Якщо для різних людей вікова категорія, якийсь соціальний статус, я не можу давати таких порад, то я порадила ходіть на літературні сайти і дивіться там критичну літературу, огляди новинок якісь, і обирайте собі. У нас наразі є що вибрати, дуже багато літератури.
Якщо б хтось попросив вас, ну от, зокрема я, наприклад, зараз, попросила б сказати про кожну із тих книжок, які зараз у нас на столі лежать, це всі ваші три книжки, лише невеличка частина із всіх виданих, За яких обставин, коли ви б рекомендували брати ту чи іншу книжку, кому саме ви могли б такий аналіз зробити, буквально коротко?
З приводу кому я навіть не наважуюся казати, мені дуже цікаво, коли читають чоловіки. Це упередження є, що жінкою написане, це жіночий роман, а це така не дуже хороша характеристика. Так склалося, ця назва жіночий роман, класифікація. І підійшла ця пара, і я кажу, як ви читаєте удвох? І ця пані молода каже, ой, ми читаємо удвох, навіть коли я готую їсти, то чоловік мені читає вголос. Ну, це просто, вони такі щасливі виглядали. Тобто я була здивована, дійсно, ну, приємно здивована. Приходили люди на зустріч в бібліотеці у Львові від пенсійного віку до школярів 11-12 років. Я навіть так побоюсь, думаю, в мене там є, ну не те, що там жорстке порно, але трошки є якісь такі ліричні сцени, назвемо так. Але читають молоді дівчата, які підростають. Я думаю, мені здається, пишу так в межах коректного опису стосунків людей. Ну, може, хай їм буде школа така якась. Тобто дуже різний читач.
Дивні виникали у Яни відчуття навіть у дворі Софійського собору, що вже й казати про перебування усередині. Вона не була аж такою побожною, мала віру в душі, але ні на служби, ні до причастя не ходила. Дотримувалася думки, що у спілкуванні з вищими силами не так уже й важливо, звідки саме ти до них звертаєшся. Але Софію любила ще змалечку, коли кілька разів бували вони тут із мамою. Та, правда, була взагалі атеїсткою загальнорадянського зразка, але водила доньку сюди, мов у музей. А може, навіть не вірячи в Бога, все ж таки несвідомо й сама вловлювала ті невичерпні енергії будівлі XI століття і навколишніх територій. І от у найважчий період свого життя Яна ходила сюди по кілька разів на тиждень. Ходила просто лікуватися, мовчати, думати, дивитися. Нишком торкнутися стіни і завмерти із заплющеними очима. Чи навпаки, широко відкривши очі, вдивлятися у величезну мозаїчну Марію Оранту на горі вівтарної частини. Чи було це для неї тоді релігією, чи мистецтвом давніх майстрів, за якими не лишилося навіть імен, неважливо. Але Софія ніби пропускала через себе її скаламучену кров і повертала очищеною.
Родовий відмінок. Події починаються в пологовому будинку на початку 80-х. Тобто абсолютно реалістичний опис, і хто з наших жінок втрапив в таку ситуацію, то не може не впізнати. І ключі від ліфта. Казали мені, що трошки ваша література феміністична, і ви не любите чоловіків.
Я б не сказала, чесно кажучи, я навіть не даю оцінок. Мені сказали, що ви не даєте портретів майже, тобто дуже загальними рисами описуєте своїх героїв, і ви не даєте оцінок. Чому ви не кажете так добре чините, не показуєте приклад, тобто не пропагуєте якихось цінностей? Я кажу, нічого не пропагую. Вважайте, що я – це камера, яка просто вам показує світ, показує людей і утримується від якихось таких чорно-білого сприйняття, від оціночних суджень таких. І з приводу того, мені було також дивно, що з приводу чоловіку-ненависництва я просто сміялася. Кажу, знаєте, що ось вам роман «Сердечна терапія», у мене там такі хороші чоловіки. Це компенсація для тих, хто вважає, що я чомусь там їх недолюблюю. Просто я пишу реально, як воно буває.
Ви в Кривому Розі вперше. Чи є якісь у вас уже спостереження, чи, можливо, ну, відчуття якісь пов'язані з нашим містом? Все-таки, ну, нам, як патріотам свого міста, завжди цікаво, ми усіх це запитуємо.
У мене прекрасні вже спостереження, хоча ще ранок, і я дуже рано приїхала, але я виїжджала з такого засніженого ще Києва, і погода у нас холодна, і пасмурно було, а кілька днів тому я була в холодному Львові, а сьогодні я приїжджаю, розвиднюється синє небо, взагалі ніякого натяку на сніг. І прекрасні дороги, вулиці, я водій, я їжджу по Києву, у нас зараз всі там сваряться на ці ями, ламаються машини, це просто жах, кажуть, що наші машини самі регулюють швидкість, у вас можна літати по місту, прекрасні дороги, світле, просторе місто. Дуже симпатично, я ще мало дуже встигла побачити, але настрій хороший такий у вас тут.